сто вісімдесят три сільських муніципалітетів та тридцять міст. Так виглядає Естонія після процесу децентралізації. Кожна громада має свій бюджет і її пріоритетні напрямки, на які витрачаються кошти. Так, найбільше грошей у містечку за сто п'ятдесят кілометрів від столиці йде на освіту – тридцять п'ять відсотків. По шістнадцять відсотків на економіку та охорону здоров'я, на третьому місці – дозвілля людей, далі культура та релігія. Загалом на дві тисячі двадцять третій рік бюджет міста складає сорок один і сім мільйонів євро.
Як ви бачите, більш ніж половина бюджету йде на освіту, адже це дуже важлива частина.
Так, у невеликому Вільянді, де проживає двадцять тисяч населення, побудовано три основні школи, гімназію, школу для дітей з особливими потребами, гімназію для дорослих, п'ять дитячих садочків і ще один приватний. Також є академія культури та чотири школи по інтересам. У місті всебічно розвинуто дозвілля людей. Тут заснували театр Угала, який став невід'ємною частиною культурного життя. Створено центр естонської фольклорної музики та центр Кондаса, де проходять виставки художників. Всебічно розвинутий і спорт.
Напевно, ми відрізняємося від інших міст тим, що у нас дуже багато можливостей займатися своїми хобі і є можливість отримати дуже гарну освіту. Це заслуга не одного правління. Ми довго до цього йшли і багато хто переді мною уже цю роботу зробив. Тому у нас є можливість робити ще краще.
Як розвивається спорт, житомирські делегації показали на прикладі нового критого стадіону. Будівництво спорткомплексу обійшлося близько у три мільйони євро, з яких п'ятдесят відсотків надала держава, а ще п'ятдесят відсотків залучило місцеве самоврядування. Загалом багато проєктів реалізовувалося саме за підтримки європейських коштів. Народний депутат Арсеній Пушкаренко каже, власне, така система схожа на ту, яку президент України започаткував під назвою «Велике будівництво», аби люди відчули переваги децентралізації і отримали нову і сучасну інфраструктуру в своїх громадах.
Ми бачили новий стадіон, і нову школу, і нову лікарню, яка будується. Ну, бачили абсолютно так, як повинні виглядати наші міста і містечка. В принципі, в чому була ідея і децентралізації, і великого будівництва – це створення нормальної сучасної інфраструктури для наших людей. Тому це важливий досвід для наших мерів, це важливий досвід для України, тому що ми на шляху до Європейського Союзу, і ми розуміємо, що ми проходимо той самий шлях, який проходить Естонія.
Також багато проєктів реалізовувалися за підтримки європейських коштів. А поки ж у Вільянді місцеве самоврядування піклується і про українських біженців. Їх тут понад триста. Зокрема, у найбільшій бібліотеці міста люди безкоштовно вивчають естонську мову. Тут же українцям надають усі необхідні консультації і допомагають влаштуватися на роботу. Заступник голови міської ради каже, фактично усі жінки у Вільянді вже працевлаштовані, а діти відвідують навчальні заклади.
сімдесят дітей уже вчаться в наших школах і десь сорок ходять у дитячі садочки. Ми допомагаємо їм тимчасово влаштувати своє життя в Естонії, аби їм було зручно, вони отримали роботу і отримали хороше соціальне забезпечення.
Я хочу сказати, що українці, які приїхали у Вільянді, вони дійсно почувають тут себе добре. Діти займаються спортом, музикою, мистецтвом. Українці мають рівні можливості з естонцями.
І перебуваючи у безпеці, люди не забувають про свою державу. Так українці у цій же бібліотеці плетуть маскувальні сітки для Збройних сил. Нерідко до роботи долучаються й естонці, які добре розуміють, що таке сусідство з Росією. Власне, до початку повномасштабного вторгнення росіяни зачасту оселялися в Естонії, мали багато прав, зокрема, можливість брати участь у місцевих виборах. Нині, каже перший віце-спікер парламенту, це змінилося. Росіян припинили пропускати через кордон і планують обмежити права тих, хто проживає в Естонії давно.
Я думаю, це ненормально, оскільки ми усі боремося проти Росії, і в той же час громадяни Росії в Естонії можуть брати участь у місцевих виборах. Так не повинно бути, на мою думку. Ці положення треба змінити, і наша партія підтримує, що цей закон потрібно прийняти, і після виборів ці обговорення продовжуються.
Як відбувається виборчий процес до парламенту, бачила і житомирська делегація. В Естонській республіці голосують впродовж календарного тижня. Тим часом перший віце-спікер Хеліра-Валдора Сеедер завірив про безперечну підтримку для України незалежно від результатів виборів.
Офіційна позиція не змінюється, і наступний парламент буде підтримувати Україну. Я у цьому переконаний. Ми плануємо допомагати і надалі, як робили це до сьогодні.
Водночас між органами місцевого самоврядування Естонії та України постійно зміцнюється співпраця. Так, від початку війни нашу державу і Житомирщину, зокрема, підтримують громади Естонії. І незабаром в Україну надійде чергова допомога. Тепер для об'єктів критичної інфраструктури приїдуть потужні генератори.
Кожне самоуправління дало стільки, скільки могло, і так нам вдалося зібрати двісті шістдесят тисяч євро для допомоги Україні і Житомирській області. Генератори вже в дорозі, тому шістдесят три генератори скоро будуть у вас.
Виконавчий директор Союзу міст і волостей Естонії каже, корисний досвід хочуть взяти і від нашої держави.
Ми готуємо веб-семінари для голів громади, аби показувати, як це робимо ми, і переймати досвід у вас, щоб взяти щось корисне для себе. Також на наші конференції та форуми ми запрошуємо ваших представників, щоб ви вчили нас, як діяти у кризових ситуаціях, зокрема під час війни.
Голова Березівської О Т Г, що на Житомирщині, каже, досвід, яким сьогодні ділиться Естонія, допоможе швидше відновити Україну.
Вже сьогодні ми маємо думати, як після перемоги нам складати плани про розвиток нашої країни і кожної громади окремо. Те, що ми на сьогодні подивилися, як живе країна Естонія, в майбутньому нам допоможе вирішити наші всі глобальні питання.
А ще переконані голови громад, із такою підтримкою, попри усі руйнування, які Україні завдає Росія, нашу державу вдасться швидко відновити.